Вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року росіяни завдали декількох ударів по Львову. Одна з ракет влучила в об'єкт цивільної інфраструктури – станцію техобслуговування, що розташована по вулиці Шевченка. Тоді загинули чотири працівники С Т О.
Один хлопчина тридцять років, хлопець, неодружений. А в інших є сім'ї, діти, родини. Роман Брославський загинув, у нього три доньки. Фок Ігоров теж діти є. Юра Кушнір, теж хлопчик, дитинка в школу мав би йти зараз.
Вибуховою хвилею тоді було знищено сім автомобілів, ще тридцять сім автівок пошкоджено. Саму ж станцію технічного обслуговування зруйновано майже дощенту. Відтак керівник підприємства прийняв рішення знести залишки будівлі та звести нову С Т О і таким чином відродити бізнес. Станцію почали відбудовувати за три місяці після обстрілу. Аби назбирати необхідну суму грошей, власникам доводилося розпродувати особисте майно та продовжувати обслуговувати автомобілі клієнтів в напівзруйнованих приміщеннях. Нині по вулиці Шевченка видніється нова сучасна С Т О. Підприємство працює на сімдесят відсотків потужності до воєнного періоду. Там проводять повне обслуговування автомобілів. В приміщенні, де ремонтуватимуть машини, встановили вікна та перекрили дах. Незабаром там мають встановити і дороге автомобільне обладнання. Кількість робочих місць там планують збільшити ще на вісім. Після ракетного удару власники С Т О навіть на мить не сумнівалися. Усе відновлять. Головне, кажуть, не втрачати надії.